В столиці на площі театру імені Івана Франка проходить акція протесту проти законопроекту щодо НАБУ і САП. Організатором акції виступив ветеран Дмитро Козятинський. Він зазначив, що місце проведення було обране не просто так, адже це найближче доступне місце до Офісу президента. Тому мітингувальники сподіваються, що їх хоча б побачать, а може і почують. Дай Боже їм і слуху, і зору на, з вікон на Банковій. Слід зазначити, що естафету з пікетами підхопили й інші міста. Мітинги тривають у Львові та Дніпрі. Зараз на столичній акції протесту перебуває наша журналістка Маргарита Назаренко, яка розкаже більше деталей. Маргарито, вітаю тебе. Я навіть не буду уточнюючих ніяких запитань задавати. Бачу натовп прекрасних людей, які, я так розумію, прагнуть справедливості. Розкажи детальніше про це.
Вітаю, колеги, вітаю, шановні глядачі. Зараз ми перебуваємо біля площі імені Івана Франка. Тут проходить акція протесту під гаслом захисту незалежності антикорупційної системи. Тут зібралося понад тисячі людей, дуже голосно, навіть себе не чую. Зараз мій оператор покаже саме, що тут відбувається. Приводом до цієї акції стало сьогоднішнє голосування у Верховній Раді, яким народні депутати фактично ліквідували незалежність НАБУ та САП, антикорупційних органів, які до цього діяли окремо від політичного впливу. Відтепер їх планують підпорядковувати генеральному прокурору. Це рішення викликало обурення серед громадянства, правозахисників та е, ветеранів. Тож давайте зараз детальніше послухаємо. Ми поспілкувалися з людьми, які вийшли на цю акцію. Вони нам розповіли детальніше, з якою метою вони сюди прийшли. Тож давайте наразі послухаємо.
Ми прийшли за справедливість елементарно, тому що будь-яка несправедливість в внутрішній країні, поки в нас іде війна, це жесть. І коли ми стаємо в ситуацію, коли не треба воювати ворогом, а з'являється внутрішній ворог, що йде проти нашої демократії, і з такими ж законами, якими були під Майданами, я думаю, що це час прийти сюди і на мирну акцію прийти, не протести, а мирну акцію, де ми зможемо показати свою думку і що суспільством так робити не можна.
Я тут, бо я вважаю, що це дуже важливо будувати нашу державу по всім правилам Є С, бо ми туди якраз намагаємося йти, ми якраз боремося зараз з ворогом, який активно нас від цього відтягує. Але коли нас всередини держави намагаються саботувати, причому так швидко і так неочікувано, то тут стояти осторонь дуже важко, бо тільки так і дійсно на мирну акцію прийти, ніяких протестів, ніякої жорстокості, ми показати владі те, що люди зацікавлені в тому, щоб цієї ситуації не ставалося і цей закон не був під, не був підтриманий.
Закон, який сьогодні прийняли, це щось абсурдне, абсолютно незрозуміле. І мені здається, що якщо його підпишуть, ну, ми можемо говорити про те, що ми стаємо подібні до Росії, і, в принципі, можна вже і не воювати, тому що ми будемо однаковими ідіотами.
Зазначу, що наразі, за повідомленням нардепа Ярослава Железняка, Зеленський вже отримав та підписав законопроєкт. Хоча натомість на офіційному сайті президента е, такої інформації ще немає. Зазначу, що організатор акції – це Дмитро Козятинський, ветеран. Він наголосив, що це не політичний мітинг, це громадянська позиція. Йому було дуже важливо, щоб саме сюди прийшли не політики, а прості небайдужі люди. Тож, що він нам розповів, давайте послухаємо далі в прямій мові.
Головна мета – не допустити власне прийняття законопроекту, який, на мою думку, знищує всі напрацювання антикорупційні, які були з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це взагалі, ну, насправді, я і всі мої друзі, ну, ми в шоці того, що сталося. В шоці взагалі, що цей законопроект навіть допустили до голосування, і ми всі абсолютно проти того, щоб його приймали.
Тож, як ви можете зараз бачити, зібралась дуже велика кількість людей. Вони тримають плакати в руках, кричать: «Поверніть Європу, руки геть від НАБУ, вето на закон». Тож люди, навіть у яких не було плакатів, вони приходили сюди, брали картонки та малювали різні гасла. Тож наголошу, що наразі акція проходить мирно, люди стоять, кричать, поруч працюють правоохоронці. Тож наразі ми і надалі слідкуємо за ситуацією та будемо вам одразу повідомляти про найголовніше. Тож передаю слово в студію.
Дякую, Маргарито. Хотілося б бути поруч там, в цьому натовпі, бо, ну... Але, але Маргарита Назаренко, той випадок, коли хочеться сказати, знаєте, борімося, поборемо. Тому що одна коротенька просто ремарка, мені згадалось, як свого часу зараз, ну, це, це не та абсолютно асоціація, але я пам'ятаю колись, коли Мустафа Наєм, пам'ятаєте, казав, беріть чай там, приходьте, я зараз ні, ні до чого, не, не подумайте, що я до чогось закликаю, в жодному разі, ще раз, мітинги під час війни, ну, великі зібрання там заборонені, але не заборонено ніколи в Україні було висловлювати свою думку. Люди, які, ну, заважали цьому при владі, вони не дуже добре завершували, але от чому я Мустафу згадав, от власне, конкретно чому? Тому що він сьогодні своїм дописом на Фейсбуці нагадав цитату Володимира Зеленського, а слова сказані ним двадцять восьмого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року під час зустрічі з колективом НАБУ. Дослівна цитата.
Наводить Мустафа Наєм. На вас звернення Володимира Зеленського до колективу НАБУ. На вас дуже багато тиснули. Ми на вас не впливатимемо. Але якщо хтось тисне, ви нам кажіть, тиснутимемо на них. Якщо виникатимуть проблеми, звертайтеся. При нас у вас розв'язані руки. Президент України Володимир Зеленський, двадцять восьме жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року.